третє жовтня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Заради порятунку захисників щодоби працюють медики. Янгол-охоронець. Спеціальний майстер-клас організували у Павлограді. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Над Дніпропетровщиною наші захисники збили сім шахедів. Також вночі ворог бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв Покровську громаду. Неспокійно було і у Нікополі та Червоногригорівській громаді. Виникла пожежа, яку рятувальники приборкали. Пошкоджені промислове підприємство та лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Уночі українська протиповітряна оборона збила сімдесят вісім ударних дронів «Шахед» зі ста п'яти запущених Росією. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. До відбиття повітряного нападу залучили авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи повітряних сил і сил оборони України. Оборонці неба знищили сімдесят вісім ударних дронів «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Херсонській, Одеській, Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Рівненській та Івано-Франківській областях. Ще один безпілотник полетів у бік Білорусі, а двадцять три дрони зникли з радарів у різних регіонах України, ймовірно, під дією засобів радіоелектронної боротьби. Про втрати ворога далі. В Україні триває дев'ятсот п'ятдесят третя доба повномасштабної російсько-української війни. За добу окупанти втратили тисячу сто п'ятдесят осіб, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем. За час повномасштабної війни втрати військ Р Ф у живій силі становлять понад шістсот п'ятдесят шість тисяч осіб, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот шістдесят чотири, танків вісім тисяч вісімсот дев'яносто три, безпілотників оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч триста дев'яносто три, крилатих ракет дві тисячі шістсот тринадцять, повідомили у Генштабі Зе Ес У.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Не шкодуючи власного життя і здоров'я, наші захисники мужньо боронять рідну землю. Військовослужбовець Максим був важко поранений на Донецькому напрямку, ледь не втратив руку. Лікарям основної госпітальної бази області вдалося зробити все, щоб військовий уникнув ампутації, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Максим родом з Сумської області. До початку повномасштабної війни служив за контрактом. Військовим мріяв стати з дитинства. Важке поранення руки військовослужбовець отримав, рятуючи свого побратима.
Пішли на штурм зачистку, противник проник на позицію, нам треба було вибити противника і також витягнути тяжких або легких триста, ми не знали, в якому вони стані. І на цьому вже шляху, де ми йшли, вони почали нас обстрілювати артою, вісімдесятка, сто двадцятка, С П Г. Тобто і моєму напарнику відірвало ногу під коліно, і в той час, коли тягнув його я, був рядом ще один прильот, уже де побило мені руку. В той момент він уже без ноги йому поміг стати, закинув його руку за шию і лівою рукою держав його руку, чим закрив собі бочину. Тобто, що пішло мені все в руку, а не в легкі чи серце, життєво важливі органи. І в той момент прильоту я теж впав на коліно, але все одно його не бросив, правою рукою підхватив, і ми далі вже, ну, побиті вже, то есть сползали вже в укриття. Якщо б ми затрималися б на тому місці ще, ну, хоч на хвилину, то нас би обох би там розмазали просто.
Максим врятував життя своєму побратиму, який зараз готується до протезування у Вінницькій області. Сам переніс сім операцій, численні переливання крові. Медики збирали руку буквально по частинках.
Більше ста швів на в руці. І на кожному етапі евакуації ми пропонували зробити ампутацію. Але він казав, що в мене одна мама, вона сама не може в селі жити. У нас є огород, і вона в цьому році вже викопувала картоплю сама. Мені повинна, повинна мати руку. І хірурги, травматологи робили все можливе, щоб її зберегти. Це великий медичний успіх, тому що якщо побачити цю руку без всього, це, на жаль, одні клаптики, які зшиті по кілька разів. Тому ніколи не треба втрачати надії, робити все можливе, щоб наші воїни, герої завжди змогли одержати допомогу і знали, що ми тут, в нашій лікарні, це зможемо обов'язково зробити. Це класний приклад Того, що поспішні рішення, на жаль, не завжди правильні.
Остання сьома операція виявилася вдалою. Оскільки рука була деформована та зросталася неправильно, лікарям головної госпітальної бази області довелося складати її заново.
Ампутація – це останній крок для збереження життя. А Максим прийшов з проблемою, що вже три місяці з поранення, кінцівка не працює, кінцівка вже йому, грубо кажучи, надоїла, вона болить завжди, рухи не, рухів немає, вона деформована. Ну і ми запропонували йому вирівняти цю кінцівку, щоб далі міг тримати автомат. Чотири години операція була, три з половиною місяці з перелому, вже деякі кісточки консолідувались, ну, зросли. І нам потрібно було заново це зламати, заново вивести його, як природою задумано. Але все вдалося. Рука на місці, рухи вже відновлюються. Термін травми. Ну, четвертий місяць кістки стоять криво. І за цього це треба все прибирати і збирати докупи вже як потрібно. Якщо б це була б свіжа травма і не вогнепальна, <laughs> було б все намного легше.
Сьогодні Максим відновлює рух в кисті та пальцях врятованої медиками руки. Щиро дякує лікарям за те, що вдалося уникнути ампутації. Після реабілітації захисник збирається повернутися у свою військову частину і далі боронити рідну Україну. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
У Кам'янському на території реабілітаційного центру відкрили капличку Православної церкви України. Вона буде доступною щодня для пацієнтів і для персоналу закладу. Як повідомив міський голова Андрій Білоусов, медичний центр надає допомогу мешканцям міста, людям, які постраждали від війни, нашим захисникам. Окрім фізичного здоров'я, усі вони потребують духовної підтримки. У день відкриття відбулося і перше богослужіння. Повномасштабна війна, повітряні тривоги – навіть це не перешкода для суспільства займатися політикою пам'яті. Приклад дає столиця. У Солом'янському районі Києва відкрили пам'ятник першому митрополиту Української автокефальної православної церкви. Детальніше про подію у сюжеті наших київських кореспондентів.
Митрополит Липківський – перший митрополит Української автокефальної православної церкви. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він відслужив першу літургію українською мовою, а у тисяча дев'ятсот двадцять першому у Софії Київській було проголошено автокефалію У А П Ц.
Митрополит Василь – це взагалі феномен в історії православної церкви, тому що е, Загалом з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по майже аж до початку Другої світової війни відбувається те, що в історії Православної церкви в Україні називається перше відродження У А П Ц.
Митрополит Василь Липківський останні роки жив у тяжких умовах. Краєзнавець Олександр Михайлик – це людина, яка знайшла точне місце останніх років життя митрополита-мученика.
Його сюди на виселки примусово переселяють у будинок, який належить родині Бирюліних. На е, адреса тоді була вулиця Дачна, вісім. От в цьому будинку він прожив останні три роки свого життя.
Два архієреї П Ц У прийшли освятити знаковий монумент митрополиту Василю Липківському на столичній Солом'янці, на непомітній вулиці Григорія Кочура.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
На відкритті пам'ятника був присутній вісімдесятисемирічний онук митрополита У А П Ц. Саме ця людина була охрещена на цьому місці у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Це були дуже важкі роки для всієї України, а для нього тим більше, що його ж заслали спочатку на Солом'янку, як він казав, з міста, де він мешкав у своєї сестри, а потім вже і сюди. Сказав, на яке село. Олександрівська Слобода, була тут невеличка вуличка, і в страшні умови.
Нагадаємо, у Києві вже є вулиця митрополита Василя Липківського та меморіальна дошка на його честь. Ця стела на Солом'янці ніби завершує вінок пам'яті славетного українця, каже народний артист Тарас Компаніченко.
Всевишній, я тобі молюся, молекулу то словца Твого, де ти, хто ти даремно б'юся, ні не збагну вовік того. Нехай мій дух в земній юдолі не знижується до звіря своєї пресвятої волі, нехай повіки буде свят.
Продовжуємо випуск. Оріль Лідер входить до складу Ем Ха Пе – міжнародної компанії у сфері агро та харчових технологій, що активно розвиває інноваційні рішення в харчовій і кулінарній промисловості, спрямовані на становлення сучасної культури харчування в Україні. Одна з фабрик на Дніпропетровщині входить до складу провідної компанії. Підприємство активно залучає молодих спеціалістів, піклується і забезпечує усім необхідним досвідчених професіоналів своєї справи. Василь Чехута – працівник із сорокап'ятирічним стажем. Чоловік пам'ятає появу на теренах області фабрики, яка з плином часу стане частиною міжнародної компанії. Детальніше розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Вірній справі на птахофабриці Василь Чехута почав працювати з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Він брав участь у будівництві фабрики.
Пам'ятаю, як приїхав сюди на мотоциклі, не було нічого. Стояв один вагончик, в цьому вагончику було відділ кадр. Усіх охочих тут працювати записували в журнал, невеликий зошит на дванадцять аркушів за дві копійки.
Після закінчення будівництва перейшов на роботу вже на діючу птахофабрику до відділу капітального будівництва.
З того часу змінилося все. Це небо і земля. Колись ми працювали в курнику, а сьогодні це вже сучасне підприємство. Коли Оріль-Лідер став частиною Ем Ха Пе, то в кожному пташнику поставили комп'ютер. Усі процеси автоматизували, змінили технології забою, санітарно-гігієнічні норми, змінили все.
Василь працював монтажником-будівельником, майстром і виконробом. Коли птахофабрика стала частиною Ем Ха Пе, його призначили головним інженером. На цій посаді пропрацював з дві тисячі другого до дві тисячі вісімнадцятого року. До сьогодні Василь працює експертом з інженерно-технічних робіт. Здобутий досвід, експертизу та знання підприємства від початку будівництва передає молодому поколінню.
Ми цінуємо Василя Йосиповича за його відданість справі та підприємству та дякуємо йому за те, що він ділиться з нами своїм досвідом та експертизою.
В Ем Ха Пе мене цінують як професіонала, як особистість. Тут піклуються за своїх підлеглих. Юрій Анатолійович Косюк подарив мені цей автомобіль. Мені завжди дуже подобалася моя робота і подобається сьогодні. І зараз не час зупинятися. Я буду і далі ділитися своїм досвідом, підтримувати молодь і разом працювати заради продовольчої безпеки та підтримки економіки України.
Підприємство активно підтримує та впроваджує соціальні проєкти. На Дніпропетровщині розвиваються партнерські відносини з місцевими територіальними громадами. Ключовими напрямами для підприємства як соціально відповідального бізнесу є підтримка розвитку місцевих закладів освіти, культури, медицини, соціального захисту, а також допомога малозахищеним категоріям населення.
Наше підприємство несе продовольчу безпеку нашої держави, а також, звичайно, запроваджує соціальні програми для наших співробітників. Приклад тому є впроваджено в цьому році добровільне медичне страхування для працівників.
де люди своєчасно піклуються про своє здоров'я, виявляють, які захворювання, вчасно виявляють і, відповідно, проходять лікування. Також у нас щорічно проводиться вже понад чотири роки медичний огляд, на якому люди повноцінно також проходять медичний огляд і вчасно проводять профілактику тих чи інших захворювань.
Компанія М Х П увійшла до рейтингу топ двадцяти п'яти роботодавців, відкритих для молоді. У компанії активно залучають молоді таланти та надають можливість дуальної форми навчання. Водночас досвідчені спеціалісти діляться з молодим поколінням власним досвідом роботи на виробництві. Олексій Доніченко, Сергій Толкач, новини Д один.
До Дніпра курсуватиме електропоїзд, адаптований під потреби людей з інвалідністю. Це вже третій модернізований цього року потяг, що доєднається до проєкту «Дніпро Сіті Експрес». Про це повідомили в Укрзалізниці. Потяг оснащений пандусами, інклюзивними вбиральнями та місцями для людей з інвалідністю. Має навігацію шрифтом Брайля, кріплення для велосипедів, а ще порти Type-C та ю ес бі для зарядки гаджетів. Цей електропоїзд вже тридцять перший, випущений з початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. До інших тем. Соціальні працівники Дніпропетровщини отримали майже сто планшетів. З ними виїжджатимуть до підопічних в громадах. Проводитимуть скринінг їхніх потреб. На місці отримані дані вноситимуть до соціального порталу Мінсоцполітики. Оформлюватимуть потрібні заяви. Там їх зможуть переглянути відповідальні фахівці та одразу скласти план допомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Планшети передали у всі райони області. Гаджети регіону передали міжнародні партнери. Проєкт втілили за програмою розвитку ООН коштом уряду Японії. Кримінальна хроніка. У Дніпрі в одній із лікарень помітили чоловіка, який поводив себе неадекватно. Він погрожував персоналу фізичною розправою. Через агресивну поведінку на місце викликали наряд реагування поліції охорони. Поліцейські виявили, що чоловік перебуває в розшуку. Його підозрюють у дезертирстві. Про це повідомляє управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Під час затримання чоловік поводився зухвало та чинив опір. Правоохоронці були змушені застосувати кайданки. Порушника доставили до місцевого відділу поліції. Там з'ясовують усі обставини та подальші дії щодо нього. У Кривому Розі правоохоронці судитимуть чоловіка, який незаконно переправляв осіб через державний кордон України. Як повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону, сорокап'ятирічний чоловік у червні цього року зустрів свого знайомого та в приватній розмові пообіцяв йому допомогти нелегально виїхати з України.
Обвинувачений свої послуги оцінив у десять тисяч доларів С Ш А. На початку липня, згідно попередньої домовленості, військовозобов'язаний прибув до міста Мукачево та самостійно поселився до готелю, де чекав на подальші вказівки. У цей же час його знайома передала гроші у сумі десять тисяч доларів обвинуваченому, якого одразу затримали. Суд визначить міру покарання. До надзвичайних подій. Вогонь знищив майже повністю житловий будинок у Дніпрі. На вулиці Івана Миколайчука Нижньодніпровського району Дніпра ввечері сталося займання одноповерхового житлового будинку. Передає Головне управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Рятувальники загасили пожежу, проте вогонь вже встиг спалити домашні речі та дах будинку. На щастя, внаслідок пожежі немає ані загиблих, ані постраждалих. До гасіння пожежі залишались десять рятувальників та дві одиниці техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. У Павлоградській мистецькій школі організували майстер-клас «Янгол-охоронець» в рамках проєкту «Такі різні люди» програми «Інтеркультурні міста». У цьому допомогла благодійна організація з Норвегії. Мета проєкту – єднання мешканців міста в громаду Павлограда без упереджень та стереотипів, інтеграція та адаптація родин внутрішньо переміщених осіб, пізнання та популяризація традицій, звичаїв та культури різних національних груп. Учасники майстер-класу мали можливість обирати різні техніки, створюючи унікальних ангелів-оберегів. Про спорт. Вчора в рамках другого туру Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» грав проти італійської «Аталанти». Поєдинок завершився розгромною поразкою гірників з рахунком нуль три. Голи на рахунку у Берата Джимсіті, Адемони Лукмана та Рауля Беланови. Після двох зіграних турів у донечан лише один заліковий бал. Свій наступний матч в Єврокубках наша команда проведе двадцять другого жовтня проти лондонського «Арсеналу». Вчора в рамках півфіналу чемпіонату світу з футзалу збірна України поступилась збірній Бразилії з рахунком два три. Таким чином, синьо-жовті ще зіграють у матчі за третє місце мундіалю з програвшою командою пари Аргентина-Франція. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, четверте жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна погода, теж без опадів. Повітря прогріється від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. У Синельниковому та Павлограді очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря прогріється до двадцяти трьох градусів вище нуля.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!